Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компактний, легкий ноутбук для роботи та ігор з хорошою продуктивністю. Шукаєте таку модельку? То припиняйте пошук, бо ось він, це Acer Aspire 7. Мінімалістичний дизайн, потужний процесор та дійсно круте охолодження. Сьогодні ми про нього зараз поговоримо детально. Я впевнений, ця модель вас точно зацікавить. Але перед початком традиційно лайк під відео, підписка на канал, ну і підтримка нашого збору. Деталі в описі під відео.
Ноутбук відзначається мінімалістичним дизайном, позбавлених яскравих акцентів, що надає йому елегантний і стриманий вигляд. На корпусі є лише логотип компанії, виконаний він у чорному кольорі. Кришка виконана з металу, міцна, але при цьому не дуже важка.
Також кришка надає додаткову жорсткість конструкції та умовний захист від пошкоджень.
Ноутбук має вагу всього 2,1 кг і товщину 19,9 мм. Його можна легко брати з собою куди завгодно, не відчуваючи зайвого обтяження. Ергономічна конструкція з підйомним шарніром дозволяє комфортно відкривати та закривати його однією рукою. Клавіатура отримала підсвічування у янтарному кольорі. Спочатку я був налаштований скептично до цього кольору, оскільки до цього стикався тільки з білим або RGB підсвічуванням. Дійсно, все чітко видно. На корпусі присутні всі потрібні роз'єми Thunderbolt 4, USB 3.2 Gen 1, HDMI, LAN RJ45 та комбінований аудіороз'єм.
Дизайн точно розроблявся з погляду практичності, і тут влучання в 100%.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ноутбук оснащений 15,6 дюймовим екраном з IPS-технологією, яка забезпечує яскраві, насичені кольори та великі кути огляду. Роздільна здатність екрану становить 1920 на 1080 пікселів, що дозволяє насолоджуватися чітким та деталізованим зображенням. Завдяки матовому покриттю немає відблисків, особливо в умовах яскравого освітлення. А от з таких собі новин частота оновлення екрану складає всього 60 Гц.
Цього, звичайно, вистачить для роботи або серфінгу в інтернеті, але для ігор хотілося б більше.
Ноутбук має восьмиядерний процесор Intel Core i5 12450H з тактовою частотою від 2,0 до 4,4 ГГц, що забезпечує високу продуктивність для різноманітних завдань. Він належить до 12-го покоління процесорів Intel Alder Lake. Доповнює його графічна підсистема, представлена дискретною відеокартою Nvidia GeForce RTX 3050 з обсягом пам'яті 4 ГБ для геймінгу та графічних завдань. А також є інтегрована відеокарта UHD Graphics 12-го покоління для повсякденних завдань та забезпечення енергоефективності. Тут представлена оперативна пам'ять обсягом 16 ГБ типу DDR4 з можливістю розширення шляхом двох слотів під пам'ять максимально до 32 ГБ. SSD-накопичувач з інтерфейсом M2 PCI Express 4.0 має обсяг 512 ГБ.
Обсяг сховища можна збільшити, встановивши другий SSD-накопичувач.
Ноутбук оснащений двома стереодинаміками, що забезпечує хороше та якісне відтворення звуку.
Також він має вбудований сканер відбитку пальців, який, на жаль, працює лише під керуванням операційної системи Windows. Для бездротового зв'язку ноутбук підтримує Wi-Fi 802.11ax і Bluetooth 5.1, що дозволяє швидко та надійно підключатися до мережі інтернет та інших пристроїв. Крім того, він має підтримку Gigabit Ethernet для швидкого та стабільного з'єднання з мережею за допомогою провідного підключення.
До речі, цей ноутбук ідеально підходить для роботи, наприклад, для відеодзвінків чи конференцій.
Завдяки двом вбудованим мікрофонам та функції, таким як Acer Purified Voice, що пригнічує сторонні шуми, користувач може насолоджуватися якісним звуком під час розмов. Крім того, функція Acer TNR Solution забезпечує покращення якості відео та навіть в умовах обмеженого освітлення, що забезпечує чітке зображення. Зручний швидкий вхід до системи за допомогою сканера відбитку пальця дозволяє швидко розпочати роботу, що збільшує продуктивність користувача.
Acer Aspire 7 оснащений ефективною системою охолодження, яка дає вам хороше охолодження, тим самим забезпечує дійсно продуктивність вашого пристрою навіть під високим навантаженням.
За допомогою двох вбудованих вентиляторів та покращеної конструкції вдалося зменшити нагрівання пристрою на 10%, що дозволяє досягти високої продуктивності навіть при інтенсивному використанні. Крім того, користувач може вибрати між трьома режимами роботи системи охолодження в залежності від конкретних потреб, що дозволяє досягти оптимальних показників шуму та температури при використанні пристрою. Акумулятор ноутбука Aspire 7 має місткість 50 Вт годин. Виробник зазначає, що пристрій може працювати без підключення до мережі до 8 годин.
Проте на практиці, залежно від конкретних завдань, налаштувань, робота від акумулятора може трішки відрізнятись.
Загалом для безперервного використання без підключення до мережі можна розраховувати мінімум на 5 годин роботи.
Проте Acer Aspire 7 – це прекрасне рішення для роботи, яке також дає вам змогу насолодитися сучасними іграми завдяки своєму продуктивному залізу. Він працює швидко та ефективно навіть при великому навантаженні. Тобто йому не важко, він не гальмує, не висне, все супер. Навіть 100-500 відкритих вкладок він тягне нормально. Тому для роботи це реально хороше рішення. Ну а з мінусів: при навантаженні ноутбука чутно систему охолодження, ну і звичайно відбитки пальців на задній кришці збирає він дуже добре. Але з мінусів на цьому все. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а свої думки про ось такі, знаєте, на перший погляд прості ноутбуки, без якихось там яскравих підсвіток, але з потужною начинкою, пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.